Турботи, переживання, занепокоєння. І промовив він учням своїм: через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, і ні про тіло, у що ви зодягнетеся. І не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочіться. Бо всього цього і люди світу оцього шукають, Отець же ваш знає, що того вам потрібно. Шукайте отож його царства, а це вам додасться. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою.